Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде досить недешевий набір інструменту від торгівельної марки YATO. Даний набір складається з 82 предметів, і, як я вже сказав, для такої кількості інструментів вартість цього набору, в принципі, досить висока. Але з іншої сторони, виробник YATO в нас позиціонується вже як якісний виробник, і, відповідно, інструмент має також свій певний ціновий сегмент. Але в даному відео ми спробуємо зрозуміти, чому цей інструмент так коштує. Починаємо огляд за традицією з кейсу. Він тут досить якісний, як ми бачимо, на передній стороні кейсу є фірмовий логотип, і також, в принципі, сам кейс має такий притаманний цьому виробнику фірмовий дизайн. Якість пластику досить непогана, і в нас є ще велика кількість таких вигинів, ребер жорсткості, які додають міцності цьому кейсу. Тому, в принципі, до кейсу в мене зауважень ніяких немає. Защіпки тут пластикові, але пофарбовані вони під метал. На багатьох інструментах даного виробника ми бачимо таку історію, незалежно від того, скільки коштує інструмент. А от петлі тут в нас вже мають металеві штифти, і, до речі, тут, як ми бачимо, штифт іде через весь набір інструменту. У деяких виробників петлі поділені на декілька частин, а тут ми бачимо ось таку суцільну конструкцію, яка також додає надійності і міцності. Найближчим конкурентом цього набору по наповненню або комплектації буде найрозповсюдженіший набір інструменту на 108 предметів, який є в асортименті майже кожного виробника, включаючи виробника YATO. Але відмінність тут в першу чергу полягає в тому, що в даному наборі в нас відсутні подовжені головки. Замість них ми бачимо набір ріжково-накидних ключів. І також тут відсутні головки Є типу, і замість них ми бачимо нічого. Тобто, в принципі, відсутність подовжених головок нам компенсували, а відсутність головок Є типу нічим не компенсована. Відповідно, тут менша кількість предметів, їх 82. Переважна більшість компонентів або інструментів в цьому наборі виготовлена з хром-ванадієвої сталі, але є компоненти, виготовлені з хром-молібдену. Зазвичай вони фарбуються в чорний колір. Що стосується ось цих інструментів, як ми бачимо, вони мають таке сіре напівматове покриття. Це в жодному разі не говорить про якість інструменту, просто деякі виробники роблять глянцевий інструмент, а деякі роблять ось такий напівматовий, на якому там, можливо, менше помітні якісь подряпини або сліди використання. Тут ми бачимо ріжково-накидні ключі. Вони у нас представлені в розмірі від 8 до 22. В принципі, у ключів досить така приємна вага, тобто відчувається, що інструмент якісний і на металі не економили. Також, окрім ріжково-накидних ключів, тут є кардан на 1/2 дюйма. Згодом я покажу, як він працює і як використовується.
Є подовжувач на 1/2 дюйма 12,5 см. Також в комплекті є два адаптера під шестигранні біти на 1/4 і 1/2 дюйма. Завдяки цим адаптерам ми можемо використовувати біти з нашими воротками. Стосовно накидних головок, в даному наборі вони представлені в стандартному вигляді, немає головок Є-типу, немає подовжених головок, просто звичайні головки. Під великий вороток на 1/2 дюйма у нас представлені головки в розмірі від 32 до 14, і також є ще дві свічні головки. Це головка на 16 і 21 мм з гумовими вставочками. Під менший вороточок на 1/2 дюйма в комплекті йдуть також стандартні головки в розмірі від 4 до 14. Стосовно воротків, окрім ось цих воротків з храповим механізмом, в комплекті є ще ось такі стандартні воротки, Т-подібні з ковзаючою головкою. Як ми бачимо, тут у нас головка чорного кольору, швидше за все, саме вона виконана з хром-молібдену. До цієї головки або до цього воротка ми можемо під'єднати будь-яку необхідну нам головку. І хочу зауважити, що в цьому наборі от руків'я воротка, воно таке трішки довше, ніж там у бюджетних інструментів. Відповідно, працювати таким інструментом буде зручніше. Окрім цього, тут є гнучкий подовжувач, і до гнучкого подовжувача є ще, наприклад, малесенький кардан, до якого знову ж таки можемо під'єднати необхідну нам головку або необхідну нам біту. Якщо нам ось цієї довжини буде замало, то ми її можемо збільшити за рахунок ще одного подовжувача довжиною 10 см, а якщо і цього буде мало, можна взяти подовжувач на 5 см. Ну, відповідно, як ви розумієте, всі ці подовжувачі і кардан можна між собою змінювати, переставляти, набирати необхідну довжину. Ще в комплекті є ось таке руків'я під викрутку. Цим руків'ям ми можемо крутити, знову ж таки, будь-яку головку на 1/4 або будь-яку біту на 1/4. І також саме руків'я можна використовувати в якості подовжувача. Ну, в принципі, з цієї довжини, думаю, вже точно вистачить для будь-яких робіт. Якщо нам потрібно більше зручності, до руків'я викрутки можна під'єднати безпосередньо сам вороток на 1/4 дюйма, або вороток можна під'єднати до ось цієї конструкції. І знову ж таки всі елементи тут поєднуються в будь-якій послідовності, в будь-якій конфігурації. Окрім біт під квадрат на 1/4 дюйма, в комплекті є ще шестигранні біти, їх тут 15 штук, і вони йдуть вже під ось такий адаптер, за допомогою якого ми можемо їх використовувати разом з ось цим великим воротком на 1/2 дюйма. Також сюди можна під'єднати ось той самий кардан, якщо ми працюємо в важкодоступних місцях. Ну і взагалі завдяки ось цьому адаптеру ми можемо використовувати біти також з ось таким Т-подібним воротком для силового впливу, його довжина 25 см. І в комплекті ми ще бачили аналогічний вороточок, тільки меншої довжини 12,5 см. В принципі, ми його можемо використовувати як подовжувач, або можемо змінити трішки конфігурацію. Ось цей короткий подовжувач зробити руків'ям, а довге руків'я зробити подовжувачем. Ось цей момент, коли головку або під'єднувальний квадрат можна зняти і переставити з одного подовжувача на інший, присутній, на жаль, не в кожному наборі інструменту. Тому я завжди на це звертаю увагу. Дуже зручно, коли квадрат можна переставити з одного подовжувача на інший, ну і таким чином там отримати, не знаю, інструмент необхідної нам конфігурації. Також обидва подовжувачі можна використовувати з ось цим вороточком з храповим механізмом. Я завжди наголошую, що цей вороток не призначено для силового впливу, ми його використовуємо для зручності. Ну і знову ж таки, можна ще наростити кардан, можна наростити ось цей адаптер під біти, або можна тут використовувати всі головки з набору. Тобто, в принципі, що з воротком на 1/2, що з воротком на 1/4 дюйму можна набрати досить таку нормальну довжину для того, щоб працювати в важкодоступних місцях. Окрім адаптера під шестигранні біти на 1/2 дюйма, в комплекті є ще аналогічний адаптер під квадрат на 1/4 дюйма. Під'єднується це наступним чином. Також ми ось цей адаптер можемо використовувати, наприклад, з руків'ям викруткою або з Т-подібним воротком, ну, в принципі, з будь-яким воротком з набору під 1/4 дюйма. Але є нюанс, ось цей адаптер не підходить під шестигранні біти з набору. Він розрахований під стандартні біти, які ми під'єднуємо до викрутки. Їх в наборі немає. Тобто ось цей адаптер в комплекті призначений для біт, які не входять в комплектацію. У вас ці біти можуть бути придбані окремо або можуть входити в комплектацію вашої там окремої викрутки. І, в принципі, за необхідності ви можете брати біти з іншого набору і поєднувати їх з воротками з даного комплекту інструменту. Тобто можна використовувати з воротком з тріскавкою, з різноманітними подовжувачами, з Т-подібним воротком тощо. Тому, в принципі, ось така річ має місце бути. На мій погляд, вона досить зручна і дозволяє нам поєднувати певні компоненти цього набору з компонентами з інших наборів інструменту. Тепер декілька слів про воротки з тріскавкою. По-перше, хочу зауважити, що вороток тут досить важкий, він, мабуть, в половину важчий за воротки з бюджетних наборів інструменту. Відповідно, є впевненість в тому, що цей інструмент міцніший і надійніший. Його конструкція більш-менш стандартна, ми бачимо тут такий ергономічний вигин, завдяки цьому нам зручніше буде працювати над пласкими поверхнями, тобто ми не будемо рукою чіплятися за якісь поверхні. Ну і, в принципі, мені здається, що ось така конструкція більш зручна. Хоча у деяких виробників, навіть дуже дорогих, ми часто бачимо воротки з прямим руків'ям. Саме руків'я тут прогумоване, в принципі, тримати його в руках зручно, є ось такі анатомічні вигини під пальці, і також, в принципі, прогумована поверхня, в принципі, все нормально, продумано, зручно. Механізм перемикання у нас регульований, то є ось такий гвинт, завдяки якому ми можемо регулювати зусилля перемикання, і також, коли ось тут з'являється люфт, цей люфт ми також за допомогою даного гвинта можемо прибрати. Зручна річ зустрічається тільки в інструментах, скажімо так, середнього і високого цінового сегменту. В бюджетних інструментах це все реалізовано трішки інакше, і там вже коли з'являється люфт, то його прибрати майже неможливо. Тому звертаю на це увагу, якщо ви хочете, щоб вам інструмент слугував довго і ви мали можливість там його трішки обслужити, підтягнути, то звертайте увагу на те, щоб у воротка був ще ось такий регулювальний гвинт. Конструкція всередині взагалі найстандартніша, нічого особливого. Храповик на 72 зубця, це також вказано на пакуванні самого інструменту. Відповідно, у нас мінімальний кут відведення руків'я для того, щоб зробити оберт, складає всього-навсього 5 градусів. В принципі, більше ніж 72 зубця храпові механізми в інструменті зустрічаються дуже рідко. Можна сказати, що це максимум, ну і, як на мене, це оптимальний варіант. Ну, в принципі, все ось так виглядає наш вороток, стандартна конструкція, приємна вага, досить якісний надійний інструмент. Ну що, щойно ми познайомились з інструментом від компанії YATO на 82 предмети, і особисто, на мій погляд, єдине, чим він відрізняється від інших наборів інструменту з аналогічною або схожою комплектацією, це якість. І, на жаль, цей момент неможливо показати на відео чи описати словами. Тут потрібно лише довіряти певному виробнику і розуміти, що за ось ці кошти ми отримаємо більш якісніший матеріал і якісніші компоненти. Що стосується комплектації, то в принципі вона тут більш-менш продумана. Звісно, не вистачає тут певних компонентів, головок є типу, також подовжених головок, їх замінили на ріжково-накидні ключі. Не можна сказати, що це якийсь плюс або мінус, адже кожен обирає для себе. Комусь для певних робіт будуть потрібні подовжені головки, там головки є типу чи ще якісь головки. Тому в такому випадку потрібно обирати там інший інструмент, а комусь саме необхідні ріжково-накидні ключі, які є в даному наборі. Тому, в принципі, як на мене, набор досить непоганий, якісний і його точно можна розглянути до придбання. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!